Вітаю вас. Ой, у вас щось звуку нема. Щось у вас з мікрофоном. Перевірте, будь ласка. Ви мене чуєте?
Чую.
О, от тепер п- щось пробилось. Звідки ви, як вас звати?
Марина, Москва.
Маріна, а звідки не почув? А, Москва. І про що?
А вы здесь?
Я з Києва. І про що, Маріна, тут розмовляєте?
Я только включилась.
М. Ну, можливо, якісь теми у вас цікаві є, ще щось. Пропонуйте, поговоримо.
Нет, мне интересно, как у вас тихо, спокойно, потому что я переживаю.
Ну, сьогодні тихо. Ну, в нас було. На Полтавщині ні. Ну, тобто постійно, все рівно щодня обстріли йдуть.
Мне самое главное, чтоб в Киеве было тихо.
Ні, треба, щоб по всій території України і в Криму було тихо, і в Донецьку, і в Луганську, щоб всю- всюди була, скажімо так, відновлена територіальна цілісність і було тихо тоді. Що, що ж Київ тільки один? За всю Україну серце болить.
Нет, у меня про у меня о Киеве болит больше.
Ну. А ви з Києва приїжджали до Москви? А чому це тоді саме за Київ?
У меня у меня сын и внук в Киеве.
Угу. От для чого Путін ту війну почав?
Ну, вы знаете, я не дочь и не жена Путина.
Ні, ну у вас же ж там друзі є, оточення якесь, ви ж спілкуєтесь, щось. Тут ті, ці ж теми, с- хоч не хоч, а все рівно ця тема обговорюється на слуху.
Я стараюсь даже не смотреть телевизор, когда я слышу что-то, я переключаю на музыкальные каналы, на фильмы на какие-то.
Ну, п- уявляєте, да, переключаєте, там шаман співає, я русский, да, всіх переможемо там.
Я не
Фільм знов таки якийсь там сонцепьок показують, як там біндєровці маленьких мальчиків в Луганську там ловили. Ну. Там ж куди не плюнь, у вас, всюди ж пропаганда йде.
Ну, и как у вас с вашей стороны пропаганда идёт, так и с нашей стороны идёт пропаганда.
Ну так Україна, тільки знаєте, різниця, що Україна на Росію не нападала.
И Ну да.
Вы знаете, если бы мы с вами вот так разговаривали, мы бы тоже друг на друга не напали. С вами. Э, но видите, мы адекватно разговариваем с вами.
Ну так.
Понимаем. Хотя вы українською розмовляєте, я розумію вас.
Ну, а що тут дивного? Ну, входимо в одну, скажімо, слав'янську групу мов. Я от з поляком спілкуюсь, він польською говорить, я українською, ми один одного розуміємо. Тут, тут нічого дивного нема. Тобто,
А вы всегда говорили на украинском языке или сейчас, после того, как война началась, э, э, щиро украинскою?
так. Все життя українською.
А скільки вам років?
сорок дев'ять.
М, Мой одногодка, семьдесят шестого года.
Ну, десь так.
Год дракона.
Я знаю, так.
Представляете? И, наверное, а вы в Киеве всю жизнь жили, да?
Так.
А я в Лисичанске жила. Я двадцать шесть лет назад приехала в Москву. И девушка, вы москвичка, да, а что это про меня? То есть я ходила в украинскую школу. И на уроках истории мне преподавали о том, что Бандера и Шухевич, что они творили. И я, живя здесь, смотрю, что по Крещатику идет шествие, э, и у меня пазл не, не складывается просто.
Що саме у вас не складається, дуже цікаво.
Ну, на уроках истории преподавали, что они переодевались в советскую форму, заходили э, в это самое, э, в села, жгли, насиловали, убивали. И говорили, что они советские.
Ну, ви знаєте, ви можете на- навести хоч один факт, де Степан Бандера приймав в цьому участь? Ні. Жодного факту нема.
Я не знаю, чему учили меня в украинской школе на уроках истории.
Ну так дивіться, у вас зараз є доступ до всесвітньої мережі інтернет. Є безліч можливостей знайти матеріали і ознайомитись.
Слушайте, в интернете говорят, что русские солдаты приходят и унитазы забирают. В интернете говорят, что русские солдаты приходят, там насилуют, убивают. А я, знаете, с СВО недавно разговаривала, он говорит,
А, да. Угу. А ваш син вам не розповідав, якщо він тут в Києві, і що відбувалось і як відбувалось в двадцять другому році, коли тут були під Києвом, в Бучі, в Ірпіні? Нічого він не казав вам?
в двадцать третьем приехал в Киев.
В двадцять третьому.
А,
Ну, ти не менше з тим. Він ж був на території України.
я просто э, одно, что я разговаривала с СВОшником, и он говорит, мы заходим, говорит, после, ну, как выбили Украину, да, заходим, говорит, ну, открываем сарай, а там дети повешенные.
Мгм. Мгм. Мгм.
И говорит, они всегда делают.
Ай-яй-яй. А він вам, він вам часом не, не показав фото, фото, відео, матеріал, фіксацію, ні?
Нет, он не показал, он сказал, они делают.
Ні, а чому ж так? Це ж він зайшов, що ж він, думаєте, і не може е, вам показати, скажімо так, наочні докази? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Но эти все факты зафиксированы Следственным комитетом.
Е, Дуже добре. Ви знаєте, є от комісія О О Н, можете ознайомитись, є доклад комісії О О Н по злочинах Російської Федерації в Україні. Номер А, дроб H R C, дроб п'ятдесят два, дроб шістдесят два. І от тут, там дуже він великий, товстий. От пункт сімдесят вісім відкритий, от, і почитайте, я навіть зачитаю мовою, скажімо так, щоб вам було зрозуміліше.
А не надо,
Комиссия за- задокументировала случаи сексуального и гендерного насилия, включая насилие над женщинами, мужчинами и девочками в возрасте от четырёх до восьмидесяти двух лет в девяти областях України.
надо, не надо.
Оце от російські ці СВОшники прийшли і гвалтували чоловіків, жінок і дітей віком від чотирьох і старушки вісімдесят два роки вони їх гвалтували. Задокументовано це все є. Угу. Уявляєте?
И не только с вашей, не с вашей, и не только с вашей стороны ой, и, и, задокументировано это все. С нашей стороны тоже эти факты все есть.
Що ви прийшли до України, бомбите Україну, окуповуєте міста, розносите, як ті гітлерівці, розносите там Мар'їнку, Бахмут, Маріуполь, Соледар, Угледар. Тих фізично вже цих міст нема. І будете мені розповідати щось. Нічого собі.
Я, как, как я могу к вам обращаться?
Пан Дмитро до мене можна звертатись.
Пан Дмитро?
Так.
Я дивлюсь, пан Бен- Дмитро, ви підготувались, да? Такой, ну, диванний експерт. Видите, чого ви не захищаєте зараз рідну неньку?
Ду- Дуже цікаво. Будем, буду під, підем захищати вашого сина, саме так.
А.
Можливо, він хороша, гарна, патріотично налаштована людина. А ви отак от виявились, знаєте, так, як, ну, ну є слова, от, терміни відповідні до вас.
Він так,
От. Але зараз не хочу це застосовувати.
я вам, знаете, что скажу? Говорить. Мне интересно с адекватными людьми разговаривать о, на другие
Мені дуже цікаво, а коли ви останній раз зі своїм сином спілкувались?
сегодня.
Сьогодні. Як в них світло чи є, чи вода є?
Світло и вода.
Є, так? Не, не відключали, ні?
Мы еще об этом не говорили.
Не говорили сьогодні так. Ти дивись, що.
Об этом не
Угу. Який от е, п- п- днів десять назад який страшний обстріл був по Києву. Все добре. А в якому, якщо не секрет, в якому районі Києва він живе?
Зачем вам это?
Район Києва, там живе по півмільйона мільйон людей.
Зачем вам это, вы скажите?
Мені просто цікаво.
Ну, просто так ничего не бывает в этой жизни.
Ну, в якому районі Києва він живе?
Зачем? Я Киев не знаю вообще. Если бы вы спросили про Москву, я
І він, він, і він вам ніколи не казав, в якому районі Києва він там винаймає чи купив житло.
говорил. Он не купил, э, он не купил.
Ну, винаймає, значить, квартиру. Так, а в якому районі він не казав.
Он говорил, я забыла.
Ну, буває таке, да, дійсно.
Берестейская, по-моему.
Це станція метро так називається. Угу.
По-моему, так.
Угу.
И мне, знаете, мне очень, э, очень страшно и и всё.
Дуже було.
Но вот это, знаете, когда вы сидите и тут рассказываете: вот, зафиксированы факты.
Угу.
Вы знаете, умный человек всегда смотрит, у умный человек всегда смотрит, э
Саме так. Саме так зафіксу... фіксуємо всі злочини, всі злочини Російської Федерації, це все документується, і потім десь на Маріупольському е, трибуналі, коли буде проводитись е, по типу Нюрнберзького, будемо засуджувати.
Человек. Параллель мы не Если вы будете в параллель говорить, мы не услышим друг друга. А, я вам хочу сказать, умный человек смотрит две стороны и делает выводы.
Мгм. Які дві сторони?
Вы смотрите
Ми дивимось, є Україна, є Російська Федерація, Російська Федерація напала на Україну. Як свого часу гітлеровці напали.
Да, это факт.
Як гітлеровці напали, і ніяких виправдань Російській Федерації її діям не може бути.
Это факт. Нарушила территориальную целостность Украины. Соответственно, она напала на Украину.
Звісно, вона напала так. І ніяких виправдань їй нема.
Ну, не знаю, э, есть выбор. Время всё покажет, время всё расставит на свои места, поверьте.
Звісно, що роз... так, розставить, так, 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 так.
Нам до до этого дожить и посмотреть.
Як от закінчив Гітлер своє життя, так само закінчує і цей ваш бункерний цей щур. Угу.
Хорошо, что у вас н не закончится так, понимаете. Вы же любите Зеленского своего?
Ні, це його мама, може, дружина, діти люблять.
Ну, уважаете?
Я його можу поважати, можу не поважати, можу з чимось погоджувати, можу не погоджуватись, у нас демократія. Це по-перше. По-друге, до чого Зеленський?
<unintelligible>
Зеленський не розпочинав цю війну, як би я до нього не ставився.
Хорошо. А как вы вот вы не вы не отвечаете на прямой вопрос. Вы уважаете сво
Звісно, я, я е, обговорюю президентів України виключно з громадянами України. Ви ніякого відношення до цього не маєте.
Я поняла вашу позицию. Ладно, тогда общайтесь э, с гражданами Украины. Всего доброго.
Да, ви все побачите на Ютубі. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.